Ось такий Simson S51. Як ви бачите, я вже кришку зняв для регулювання і налаштування. Що мені вдалося за сьогодні зробити? Ну, я вам скажу, успіх є певний, але не ідеальний. Зараз покажу, як він заводиться і працює. Отак треба отвертки ставити. Дивіться, яка проблема. Карбюратор. Хто в курсі цієї техніки, подивіться, скажіть, що тут не так. Що тут не так і що потрібно зробити буде. Бо він заводитись заводиться, але потребує підтримувати газ. Бачите, глохне. І от, мало газу йому і починає коптіти. Таке відчуття, що переливає. Пишіть в коментарях, що треба робити. Зараз ще буде одне відео.